Вітаю на своєму каналі. І одразу переходжу до теми. Новий гаджет від Samsung. Перше інноваційне кільце зовсім скоро. Нагадаю, що годинники Samsung є одними з найкращих розумних годинників на сучасному ринку, ба навіть Galaxy Watch 5 Pro – найкращий носій 2022 року. Однак, незважаючи на успіх лінійки, Samsung, схоже, не готова почивати на лаврах. Компанія Samsung працює над створенням новенького пристрою для відстеження здоров'я, відомого як Galaxy Ring. Якщо припустити, що ніякі непередбачені катастрофи не вплинуть на поточні плани компанії, Galaxy Ring, ймовірно, скоро вийде на ринок гаджетів. У звіті The Leg йдеться про те, що запуск може відбутися не раніше 2024 року. Існують декілька факторів, які можуть гальмувати вихід у світ кільця, а саме вирішення проблеми з точністю даних, яка може бути порушена через слабкий кровоток або надмірно щільну посадку. Другий фактор. Якщо компанія вирішить отримати сертифікат на пристрій як медичний виріб, отримання якого може тривати близько 10-12 місяців. І це навіть в тому випадку, якщо схвалять виробляти велику партію кілець. Виходячи з патентних заявок, про які вперше повідомило корейське видання Naver, кільце зможе передбачати інтеграцію датчиків ЕКГ і PPG. Це, ймовірно, означатиме можливість вимірювати частоти серцевих скорочень, а також моніторингу температури. Ці функції узгоджують кільце з поточними можливостями Oura Ring 3, поточного лідера на ринку смарт-кільців. Можливо, кільце буде взаємодіяти зі Smart TV, а можливо, буде ще якийсь функціонал. Коротше, дуже багато здогадок, але все-таки потрібно очікувати виходу у світ гаджет. Яка ж буде ціна кільця? Говорять, що дорого, бо передова технологія, яка вимагає перетворення крихітного кільця на життєздатний фітнес-трекер, коштує чимало копійок. Наприклад, остання версія Oura Ring 3 починається від $299 США, а потім для доступу до повного набору функцій потрібна місячна підписка. Samsung ще не запровадила послугу передплати для своєї лінійки Galaxy Watch, і ми сподіваємось, що вона не приєднається до цієї тенденції з Galaxy Ring. Друзі, як вам ідея з інноваційними кільцями? Чи хотіли б такий гаджет собі? Пишіть в коментарях. А також хочу попросити вас підписатися на мій канал. Для мене це дуже важливо. Дякую вам за увагу, гарного дня! Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!